100 військовослужбовців окремого батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України 28 серпня відбули з аеропорту Сімферополь до Румунії для участі у багатонаціональному навчанні «Ротаційні сили Чорноморського регіону 2011». У навчанні на полігоні Бадабаг разом з українськими військовими братимуть участь військовослужбовці Сполучених Штатів Америки, Румунії, Азербайджану та Македонії. Протягом 2 тижнів особовий склад роти морської піхоти під командуванням капітана Олега Савінова спільно з іноземними колегами відпрацьовуватиме завдання з патрулювання, проведення конвоїв та супроводження колон, операції щодо протидії використанню нелегальної зброї, дії в урбанізованій місцевості та інші питання, пов'язані з миротворчою тематикою. За словами заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з берегової оборони, начальника Центру військ берегової оборони полковника Ігоря Воронченка, це чудова нагода взяти участь у польових заняттях і тренуваннях з підрозділами, які готуються до участі у реальних миротворчих операціях і мають відповідний досвід у цьому напрямі. Підрозділ морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України бере участь у багатонаціональному навчанні на виконання указу президента України про затвердження плану проведення в рамках військового співробітництва багатонаціональних навчань на території України за участю підрозділів Збройних сил України та їх участі у багатонаціональних навчаннях поза межами України у 2011 році. Хід навчань висвітлює і наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.